На сьогодні на Харківщині мешкає близько 25 тисяч чорнобильців, і усім їм потрібна допомога та соціальний захист, кажуть члени громадської організації. Нам ледь вистачає грошей на ліки, зазначають чорнобильці.
Ну что вы, больше 10 тысяч? Конечно, нет. Я получал раньше пенсию, мне стыдно говорить, 145 гривен, как электрика моя была, вот, ставка. А сейчас, конечно, немножко больше мне, а толку мало.
Вот если так вот в общем браться, ну, считай, грубо говоря, половина пенсии только уходит на лекарства. А то остальное надо и прожить, и покушать, и что-нибудь надо, и для себя, и вещи одеть, и дети, и внуки есть.
Ліквідатори вже вчетверте з початку року звертаються до обласної влади. Вони вимагають виконання державою соціальних гарантій, що надані інвалідам. І наголошують, навіть після позитивного рішення суду щодо перерахунку пенсій, надбавки вони не отримали.
Возможно такое, чтобы в Харьковской области находились государственные структуры, которые после выполнения решения суда продолжают бесчинствовать и вести деятельность незаконную.
Інваліди-чорнобильці звертаються до керівництва Харківської обласної державної адміністрації із проханням провести круглий стіл, під час якого можна було розглянути питання правомірності дій державних структур. Олена Захаренкова, Олександр Соловйов, Харківські новини.